Спочатку було «они їх туди не посилали», потім були «ми не народжені для війни», а потім іще «хай діти депутатів воюють», і врешті ми вже дійшли до того, що все частіше працівників ТЦК б'ють із лайкою, з кулаками, просто зустрічають на вулицях. Це не лише ганебно, це взагалі-то про тюремний термін. Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, вітаю, підписуйтесь, коментуйте, звісно, але про коментарі хочу одразу сказати. Я вже підіймала тему ухилянтів і тоді теж стикнулася з просто купою коментарів і з хейтом, і з лайкою. Дуже мало хто дослухав до того, що я дружина військовослужбовця, що мій чоловік прийшов в Гостомель і Донбас, і я знаю на собі, як це важко бути дружиною військовослужбовця, і як це страшно, бо це дійсно про страх. Але мова йде про те, що нас може не бути. І ще раз хочу повторити, якщо не доходить. Це перше. Друге, я дуже рада, що є цілих дві статті, і зараз я їх нагадаю, за якими можна отримати тюремний термін, якщо підіймаєш руку на працівника ТЦК. Бо це просто в голові не вкладається, як можна таке робити. Тож, хочу наголосити, що сухопутні війська буквально нещодавно змушені були відреагувати на вже кілька нападів за останні дні про те, що українцям загрожує до 8 років тюрми за перешкоджання роботі ТЦК. Це стосується погроз, морального тиску, застосування фізичної сили, пошкодження автомобілів, адже таких зараз випадків перешкоджання роботі дійсно побільшало. Тож, чому довелося, чому ТЦК і аж сухопутним військам довелося пояснювати, що існує взагалі-то кримінальна відповідальність? Бо спочатку відзначився Кременчук, група хлопців напали з прутом на авто ТЦК, били його і ногами, і цим прутом. Потім писали по телеграм-каналах, що нібито ТЦК повалили хлопця на велосипеді, на допомогу прийшли інші чоловіки, і потім зав'язалася бійка. Все можливо, насправді дійсно можливо все. Але це взагалі не той метод. І Не той варіант для країни у війні. Тож, пізніше, досить оперативно, до речі, обласний ТЦК Полтавщини відзвітував, що двох із семи нападників на військовослужбовців взяли під варту. Вони також припустили, що це був спланований напад, і правоохоронці навіть розслідують зв'язок із російськими спецслужбами. Пам'ятаєте про навідників, про підкуп дітей, які підкладають вибухівку і так далі. Тож, це випадок в Кременчуці, а також буквально через день, 26 травня, у Черкасах ціла група людей у дворі напали на двох працівників ТЦК. Це відео просто розлетілося мережами, я думаю, ви його бачили, як з лайкою, з агресією, а один такий огрядний мужчина ногою пинав працівників ТЦК. Це що таке взагалі? Люди виконують свій обов'язок. Країна у війні, наш ворог утричі більший. Армія ухилянтів. Що ви робите? Ну ви схаменіться. Ви розумієте, що ви можете отримати тюремний термін? І ще раз наголошую. Чому я про це зараз говорю? Тому що після цього побиття в Черкасах чоловікам загрожує стаття за хуліганство. Поліція заявила, що конфлікт спровокували громадяни під час перевірки військово-облікових даних представниками ТЦК. І буквально через кілька годин уже ввечері поліція відзвітувала, що затримала людей, які напали на ТЦК в Черкасах. Трьом чоловікам і жінці, була там така одна активістка, загрожує до 5 років позбавлення волі. Тож, заява поліції. За фактом хуліганства, це одна стаття, буде ще про іншу. На вулиці Різдвяній у Черкасах поліція розпочала кримінальне провадження осіб, які спровокували конфлікт та вчиняли хуліганські дії, назвали це так, щодо військовослужбовців поліцейські встановлюють і проводять слідчі та оперативні заходи. Тож наразі встановлюють особи, а також підкреслюють, що за фактом конфлікту розпочато кримінальне провадження за ознаками третьої частини статті 296 Кримінального кодексу, можете погуглити. Це якраз хуліганка, як кажуть. Термін від 2 до 5 років. Але є ще одна стаття. Це пряма стаття і відповідальність, яка звучить так. Стаття 114 Частина 1. Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 уже років. Те саме діяння, яке призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, тяжкі наслідки – це, до речі, і побиття може бути, карається позбавленням волі від 8 до 15 років. Ви зрозуміли масштаб? Якщо це площина правової відповідальності, то є ще і моральна відповідальність, правда ж? Коли ми всі пишемо коментарі, коли ми починаємо з лайкою, з хамством звертатися до людей, які виконують свої обов'язки, або я як дружина військовослужбовця, яка отримала просто купу дуже приємного, хоча розповідала правду, те, як відбувається, і те, як мало б бути, то знайте, що дуже скоро, насправді, це еволюція, так має бути. В країні у війні буде відповідальність і за ваші коментарі. Тому подумайте кілька разів, а можливо, СБУ також вас читає. При цьому хочу наголосити для балансу, що, звісно, у ТЦК теж буває всяке, що, звісно, вони також бували неправі і застосовували незаконні дії, але також при цьому досить відкрито НАЗК повідомило, ми ж в демократичній країні, хоч і під час воєнного стану, що в деклараціях посадовців ТЦК виявили порушень на 36,8 мільйонів гривень, серед них 5,6 мільйонів незаконного збагачення. Тож, і це лише перевірили всього 18 декларацій. У нас корупційна складова, вона взагалі зашита на всіх рівнях суспільства, якщо ви не знали, не лише в ТЦК. А чому у ТЦК такі є незаконні збагачення? Тому що, наприклад, у Києві Нацполіція затримала жінку, яка за 4 тисячі доларів обіцяла зняти військовозобов'язаного з розшуку ТЦК. 52-річна мешканка Київської області запевняла, що має вплив на працівників одного з територіальних центрів і може посприяти виключенню чоловіка з переліку осіб, які перебувають у розшуку. І це ще не все, бо До суду такі справи також доходять. І це теж про нашу відповідальність. І всіх нас, бо це солідарна відповідальність. Судитимуть двох спільників, які за 25 тисяч доларів, 25 хлопці хотіли, допомагали чоловікам втекти за кордон на підставі тих таки фіктивних висновків ВЛК. Під час досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що мешканці Київщини пропонували уникнути мобілізації, виїхати у країни Європи, отримавши медичні довідки і висновки ла-ла-ла, тра-та-та. Ділкам загрожує до 9 років позбавлення волі. Теж непогано, як на мене. Тож відповідальність – це дійсно те, чого нам дуже бракує в суспільстві. Якщо ви з армії ухилянтів, то подумайте, перш ніж писати, перш ніж агресувати, бо завтра до вас може постукатись не ТЦК, а російський освободитель. І тоді вже ви нікому нічого ніколи не напишете у коментарях. Це була «Точка кипіння» і я, Тетяна Висоцька. Побачимось.